Усім привіт! Рада вітати вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про свої нові готові роботи, я їх покажу трішки пізніше, і про свою новеньку пряжу, яку я замовляла для того, щоб в'язати нові іграшки під замовлення. Буде декілька іграшок, тому пряжі досить багато і вона різних кольорів. Зараз я кожну вам покажу, розповім про цей колір, для чого він приблизно розповім, і буду вам називати код кольору, можливо, вам сподобається. Хоча камера, скоріш за все, не передасть його правильно, але я постараюсь, щоб так було. А ще хочу сказати, що в мене сьогодні трішечки сівший голос, тому е, я думаю, що це не буде заважати, але трішки важкувато говорити, трішки прихворіла, тому е, одразу попереджаю. Можливо, комусь це не буде подобатись, тому е, можете не дивитись, якщо не подобається. І також хотіла попросити вас, щоб ви підписувались обов'язково на канал, той, хто не підписаний, ставили вподобайки і писали якісь коментарі. Так ви допоможете мені в просуванні мого каналу. Давайте починати дивитись на пряжу. Пряжі досить багато. Я одразу бачу, що більшість кольорів вона не передає, але я буду говорити вам код для того, щоб ви могли подивитися десь на екрані, хоча на екрані теж воно може не показати, але ви більш-менш будете розуміти сам відтінок, ну більш-менш, тому що є кольори, які на екрані зовсім відрізняються від того, що приходить. Тому давайте починати. Я почну з таких світленьких відтінків, це з бежевого. Він на сайті, здається, персиковий якийсь називається, але він бежевий. Дуже гарний колір, його дуже сильно жовтить екран, камера сама, але він прям бежевий-бежевий. Для ляльок він буде дуже гарненький. І ви зможете його використовувати як для тіла ляльки. Ну, зовсім не передається. Навіть в поєднанні з такими відтіночками. Не передається. Але я вам скажу, що це колір нуль сім.
Так, і це пряжа YarnArt Jeans, тобто ту, що я зазвичай використовую на іграшки. сорок п'ять акрилу, п'ятдесят п'ять бавовнички. Е, так, і тут в нас йде п'ятдесят грам на сто шістдесят метрів. Це дуже чудова ниточка як для е, ляльок, так і для дитячого одягу, різних виробів для дітей. Вона дуже чудово в полотні виглядає і як гачком, так і спицями. Тому беріть собі на заміточку, хто з такої не в'язав. Хоча, мені здається, дуже багато людей цю пряжу прям дуже давно знають і з нею в'яжуть. Але, можливо, хтось не в'язав, тому беріть до уваги. Так, ось такий колір. Далі в нас буде сіренький. Сірий в мене чомусь все жовтить, але це такий сіренький-сіренький колір. Можливо, ось так буде краще. Трішечки змінила колір освітлення, і мені здається, кольори краще почали передаватися. Не дуже, але все-таки краще, хоча б не жовтить уже. Так, це е, колір сорок дев'ять, це дуже світло-світло-сіренький. Так, ось така пряжа. Так, ось ці дві ниточки будуть використовуватися на мишку. Ці всі ниточки – це пряжа для героїв книжок, тобто будуть використовуватись на героїв книжок. Ось такого кольору буде мишка, і ось такого кольору буде зайчик. Вони, ой, і вони йдуть до однієї книжечки. Дуже цікавенько. І також ось ці ниточки будуть в подальшому використовуватись і на інші процеси. Тобто їх багато, тому мають бути. Ага, я трішечки все перепутала. Дивіться, ось ця ниточка буде до тієї книжки, ця буде до зовсім іншої, трішечки перепутала. Ось така ниточка, вона дуже не передає, це гірчиця насправді. Гірчичний колір насправді. Такий темненький-темненький. Але він зовсім не передається. Так, якщо буде час, я постараюся вставити фото кожного кольору, який він є насправді. Але, скоріш за все, цього не буде, тому що в мене часу дуже мало. Я сьогодні навіть лишилася вдома, тому що трішечки прихворіла, і сьогодні в мене такий міні-вихідний. І е, завтра я вже буду виходити знову на роботу, тому е, часу, скоріш за все, не буде. І е, просто буду говорити вам код для того, щоб ви могли самі подивитися. Так, ось це колір вісімдесят четвертий, колір гірчиця. Екран не передає, але, ну, приблизно він такий темніший трішки. Але, бачите, ось так він якийсь зеленковатий, а ось так, ну, трішечки краще схожий.
Так, ось такі три кольори. Далі це рудий колір. Так, колір вісімдесят п'ять, дуже гарний колір. Він такий, як цегла. Ну, прямо-прямо цегла-цегла. Він буде використовуватись в мене на корівку, таку яскраву корівку, теж до книг, як я говорила. І він досить-досить такий гарненький. В них є в палітрі ще помаранчевий, такий прям як апельсинка, дуже яскравий, такий неоновий, оранжевий, але він занадто яскравий. А ось цей, ну, саме класний. Така буде руденька корівка. Так, наступні кольори. Це ось такі зелені кольори. Я їх використовувала багато на овочі, фрукти, можливо, мені ще знадобляться вони ось такі. Але я їх просто на всяк випадок замовила, тому що зелений дуже швидко йде. І буду їх використовувати на вбрання для котика, якого я буду в'язати з пряжі, яка в мене приблизно є. Я трішки буду ось цієї додавати, там ось цієї поєднувати якось. Буду дивитися, що поєднувати. І буде такий м- в полосочку котик в ось таких, в полосочку е, таку, в смужечку, як ніби гарбузик, е, штани, штани з підтяжками. Ну, ось такий ніби. Теж дуже цікавий. Ось цей колір я вам вже колись показувала, колір шістдесят дев'ять, я з нього часто в'язала. І ось такий е, колір п'ятдесят другий. Так, наступний колір, трішечки прискорюсь, тому що важко говорити. Наступний колір це колір п'ятнадцять, блакитний. Замовляла його для одягу на іграшки, а також, можливо, буде щось таке цікавеньке. Або слонення зв'яжемо, або щось буде на інші іграшки. Колір білий стандартний, шістдесят другого. Це кристально білий, мені здається. нуль перший є він такий з сіринкою, але я вам скажу, що вони трішечки змінили, напевно, виробництво, тому що ось цей шістдесят другий, наскільки я знаю, він раніше був дуже такий тугої скруточки, і він був дуже твердий, а зараз йому його зробили якимось м'якшим. Він досить ніжний. Чи це я перепутала з нуль першим, але здається, що ні. Ну, ось такий класний колір. Дуже-дуже класний колір. А я зараз провірю.
Так, супер білий, так, це супер білий колір. Тобто, я вам скажу, що це досить-досить цікаво. Так, його реально роблять м'якший. Другий раз замовляю, і він м'якший. Так, наступний колір чорний, звичайний чорний, колір п'ятдесят три. Ну, тут нічого цікавого. Замовляла його, бо він, він мені потрібен буде для іграшок, для оформлення іграшок і для крилиць я буду з білого і ось цього чорного в'язати е- чайку. І, до речі, з рюкзачком буду в'язати його. Тільки не пам'ятаю, яким кольором рюкзачок, але мені здається, е- тут теж є ця ниточка. І останній колір це ось такий рожевий, він не передається, він трішечки краще рожевий, ніби попільний такий. О, бачу вже гудзик. Гудзик бачу. Схитрили, сховали, але не до кінця. Колір сімдесят вісім. Ця ниточка взагалі добра тим, що тут немає вузликів. До речі, мені перший раз ось попався в цій ниточці вузлик. Раніше я таку, мені такого не траплялося. Можливо, я просто мені так щастило, але раніше не було. А цього разу сталося, що сталося. Так, і е, ця рожева ниточка, я замовляла її для того, щоб вишивати вушка для кролика, ну, щось таке. Ну, типу, добавочка, він, от, наприклад, сіренький з рожевими такими вушками всередині. Я просто по картинці буду дивилася. Але я не знаю, чи я його буду використовувати, він якийсь яскравіший, як ніби я очікувала. Але все-таки він гарний, тому я буду дивитися і обов'язково вам буду показувати. Е, так, ну все, з пряжею ми розібралися, трішки я затягнула, я мала менше розповідати, але вийшло, як завжди, довго. Е, так, е, замовляла я це все в магазині Candy Yarn. Е, так, а, і забула, найголовніше, без чого іграшка не буде іграшкою, це наповнювач. Не дуже естетично, але це холофайбер по двісті сорок грам, дуже добре спресований, тому не займає багато місця. Я вже десь грам двісті на свої оці овочі, фрукти використала, і мені на іграшки потрібно було холофайберу, і я замовила так багатенько, для того, щоб мені точно на все вистачило. Бо у мене той вже закінчується і потрібно вже додати.
Так, ну все, з пряжею ми закінчились, закінчили, і е, наступне підключення буде вже з іграшками. Ну що ж, як і обіцяла, показую вам свої іграшки. Це все майже овочі та фрукти. Є ще дві маленькі іграшки, які не стосуються цього, але це все одне замовлення велике в мою книгарню. Тобто вони будуть ем, в комплекті з книгами йти. Так, отже, тут дуже багато всього. Минулого разу я вам показувала деякі з цих виробів, я на них не буду вже зупинятися, які я раніше в'язала вже. Я вам буду показувати те, чого раніше в мене ще не було. Дивіться, огірочки я вам показувала в ось такому кольорі. В мене вони просто появилися ще в ось такому цікавому кольорі. Це все новенькі овочі. Ті овочі, які я вам показувала раніше, вони вже стоять в комплекті. Це все новенькі овочі, які я зв'язала за останні два тижні. До речі, внизу під відео я залишу посилання на мою інстаграм-сторінку, там, де я буду продавати ось такі овочі та фрукти, різні брязкальця, іграшки та багато чого іншого саме для розвитку діток. І також просто для затишку дитячого і такої, якби, дитячого віку, тобто, щоб дитинка себе почувала е, добре. Отже, ось такі огірочки. Далі помідорки, теж я їх вже в'язала і показувала. Ось такі гарнюнчики. В мене тут все по три штучки, тільки ось я в'язала редиску, редиску я не встигла ще дов'язати одну, їх теж має бути три. Ось такі гарнюнчики. Так, я планую зв'язати на все майстер-клас. Я постараюся це зробити найближчим часом. Зараз я хочу вже дов'язати це замовлення, тому що його багато, і в мене вже інше замовлення є на інших героїв, тому буду в'язати трішечки їх і паралельно буду пробувати знімати вам майстер-класи на ось такі іграшечки. Вони виглядають досить-досить класно. Ось такі редисочки. Тут я в'язала звичайне коло, далі переходила на білий, зменшувала і три листочка пришивала. Вони теж в'яжуться досить швиденько. Кому потрібно, зніму майстер-клас. Обов'язково трішки одужаю і обов'язково все-все зніму. Ось такі редисочки. Далі морквинки. Морквинки я вам теж показувала, я їх вже в'язала.
Такий самий колір, величина, все те саме, просто їх вже три, а не одна. Ось таке, бачите, листячко. Не знаю, чи минулого разу показувала, воно таке з трьох, ну як, тут три частинки пришиті. І ось тут вони ось такі, як розчепірені. Майже як в справжні. Ось такі гарнюнчики маленькі. Так, цибулька. Цибулька трішечки в мене змінилася. Я додала сюди такий е, зелену частинку, листочки такі. Е, вона так, мені здається, виглядає більш натурально. Тому що так, це як ніби щось жовтеньке з, з ось цією нижньою біленькою частинками. А е, ось це зелененьке ніби освіжає, і воно виглядає більш реалістично. Ось такі цікавенькі цибулиночки. Так, далі баклажанчики я теж вам показувала. Так, баклажанчики тут трішечки змінила те, що ось тут ось цих частинок стало більше. Трішечки я не розрахувала, тому що минулого разу я в'язала їх шість, а цього разу в мене щось їх більше вийшло, щось я неправильно порахувала. Але все рівно виглядає дуже-дуже гарно. Щось він падає, не хоче в мене на руці поміщатись, вони дуже величенькі виходять. Хоча я е, максимум беру це двадцять чотири е, стовпчика без накиду, е, тобто окружність кожного з овочів ось таких, ось тут теж двадцять чотири без накиду, але через те, що він такий довгенький, він і виходить величенький. Так, наступні наші овочі. Я спочатку по овочах, а далі буду по фруктах. Так, картопелька. Ну як же без картопельки? Картопелька то дуже-дуже все. Я прям захотіла смаженої картопельки. Отже, картопелька в'яжеться просто ось такий самий круг. Але тут просто я тоді голочкою і ниточкою втягую всередину, не дуже сильно її набиваю, тому що якщо сильно, вона не буде нормально втягуватись. Трішечки слабше набиваю, втягую, і за рахунок того, що ось ці частинки втягнуті, воно стає така плотніша і ось ці дирочки формуються. І дуже-дуже класно виходить. Ось така класна картопелька. Ще, може, зроблю іншого кольору пізніше. Так. Гарбузики, осінні гарбузики нарешті почалися, камера знову засвічує все на світі, але ось такі класні гарбузички.
Хотіла ще в'язати якісь жовтенькі, і в мене з'явився ще один помаранчевий, то, можливо, я зв'яжу ще іншим кольором. І будуть в мене такі різнокольорові гарбузики. Буду в'язати такі овочі та фрукти ще й на наявність. Зараз я в'яжу на замовлення, зв'яжу героїв і буду старатися в'язати на наявність, щоб було в наявності все. І щоб швиденько можна було вам відправити. Так, овочі, овочі. Бурячок лишився в мене. Бурячок я вам показувала, такий теж він гарненький, цікавенький, дуже реалістичний. Ось цей хвостик такий тут виходить. Так, листочки ось ці такі, теж цією смужечкою по центру, і вони такі, як реально реалістичні. Дуже-дуже класно виглядають. Так, в мене голос сівший, <laughs> мені трішки важко говорити, але я зі всіх сил стараюся просто. Стараюся, стараюся. Так, ось такі три гарненькі бурячки. Ось такі бурячки, наприклад, в моєму магазинчику будуть коштувати трішки дорожче, наприклад, ніж та сама цибулька, тому що ось тут багато часу йде ще й на листочки. Тобто тут ось ця частинка як цибулька, і плюс ось ці листочки, вони, їх треба кожен окремо зв'язати, пришити, тому вони трішечки дорожчі будуть коштувати. Ось така, ось такі красиві бурячки. Так, ну все, з овочами я закінчила. Тепер будемо починати розмовляти про наші фрукти та ягоди. З малинка. Малинку я в'язала новим для себе способом, тому що я не знала, <laughs> як її зв'язати. Я шукала візерунок, щоб такі стовпчики були більш об'ємні і рельєфні. Ось ви можете порівняти, наприклад, слива, такі, ви не бачите, не рельєфні. І ось тут вони такі прям, як у малинки. Так, вони в'яжуться, ви знаєте, ну, робиться стовпчик, накид, ту саму петлю знов стовпчик, і пров'язується оце все однією петлею. Тобто там декілька накидів робиться і пров'язується. Тоді він виходить об'ємним. І дуже-дуже гарненько виходить. Ось, і зелененьку частинку зв'язала. Така сама зелена частинка, в принципі, як і в помідорках. Ну, тільки тут шість, а там п'ять таких частинок. Так, ось такі гарні три малиночки. Так, далі полуничка. Полуничка – це моя взагалі любов. Я дуже люблю полуницю. І як вона виглядає, вона дуже гарнесенька, така червона, в цяточку. Ось ці всі цяточки я вишивала. Вони не в'язані, просто вишиті. Тобто в'язала просто такий овал, який потрішечки е- Такий він гостріший, трішечки округляється. В'язала і далі пришивала уже верхню частинку. І вишивала ці білі частиночки, такі насінинки. Ось такі гарнюсики. Так, далі гранат. Гранат — це мав бути гранат. Він ніби виглядає як гранат, ось бордовенький, з такими вушками, як в нього є. Він ось так ніби розрізаний. Але ось ці кісточки, він ніби як гранат, але трішечки ці кісточки неправильно вишила, і він ніби такий, знаєте, цей фрукт дракон ніби. Просто в бордовому кольорі. Його, я знаю свою помилку, його просто потрібно було ось такими ніби частинками вишивати, лишати такі секції білі, чисті, а ось те частинку іншу зашивати. І воно було б таке більш реалістичне. Але, мені здається, діткам дуже сподобається. Далі це в нас йдуть мандаринки або апельсинки, ось такі половинки. Я просто думаю, що немає сенсу, може комусь подобається, немає сенсу в'язати їх цільними, тому що е, ну, все просто буде кругле, просто різних кольорів. А так дитинка буде усвідомлювати, що тут є ось такі розділення, тут можна щось погратися, подумати, подивитися, порахувати, наприклад, ось ці дольки. Ну, все-все, що дитинці треба, ну, в принципі, можна. Так, ось такі лимонки в'язались по такому самому принципу, тільки ось тут робився ще ось такий пимтик, гостренький, як лимонки. Ну, але в'язалось воно все так само, як мандаринка. Мандаринка, до речі, я в'язала ось цю основну частину, і потім від ось цього, і ось потім центральну частину вишивала, і потім по кінчику зшивала. Ось такі лимонки. І залишились у нас сливи. Ось такі сливочки. В'язалися теж просто такі, як кружечки, трішки овали, точніше, продовгуваті. І ось тут стягувалась ниточка. Пришивалася ось такий хвостик, і сливочка готова. Ось такі гарнюсики. Так, наступний виріб готовий. Це ось такий єдинорожок. Він такий досить, досить манюсенький, буду далі показувати, бо він трішечки засвічується. Ось так, може, покажу. Ось такий манюсенький єдинорожок, дуже малесенький, до книжечки про емоції. Можливо, хтось бачив таку книжечку, не буду спойлерити, що за книжка, але дуже класно.
Ось такий гарнесенький, дуже мініатюрна робота. Сама складність не в тому, що довго в'язати, а в тому, що детальки дуже міленькі, і мені, наприклад, міленькі детальки набагато важкіше в'язати, ніж великі. Тобто я можу великого зв'язати швидше, ніж малого, тому що в мене починають пальці боліти від ось таких мілких деталек. Але, в принципі, мені подобається. Можливо, теж комусь подобається, і він захоче собі теж такого манюсика. Так, і ось так посажу його. І останній мій, мій виріб – це лисичка, брязкальце лисичка. Так, ось такий. Гарний, гарний. Спочатку я знайшла ідею в інтернеті, але мені потрібно було так, щоб було не дуже затратно по часу і по матеріалах, і я об'єднала цю ідею і зробила по-своєму, тому що там в'язалося, в'язався білий круг, потім наверх ще така оранжева частинка, носик сюди біленький був, він обшивався оранжевою від оцієї, як шапочка йшло. І це дуже-дуже довго було, і я так подумала, що можна ось так зробити. І тут ніби об'єднала ось цими рисочками ніс з тільцем, вишила такі гарнесенькі війки, брівки, вушка. Ну, взагалі, ця схема повністю моя, тому кому буде цікаво, можу поділитися. А можливо, я створю просто майстер-клас, щоб ви могли його повторити. Ось таке гарнюсеньке. Я не можу, мені ця лисичка прям дуже до душі. Прям дуже мила-мила і гарнесенька. Так, ну, усе. Я розповіла все, що я вам мала. Я сподіваюся, я це відео швиденько змонтую і вже виставлю вам, і ви зможете знову подивитися такий коротенький влог, відео з готовими роботами, тобто і розпаковочка пряжі. Щоб, ну, будете трішечки знати про мене, трішечки-трішечки, що я і чим займаюся, поки мене немає. Так, усім бажаю гарного дня, обов'язково знову вам повторюю, що підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, допоможіть мені розвинути мій канал, щоб е, українських, наприклад, майстринь, ну не тільки мій, можете різних дивитися, також лайкати, коментувати, щоб розвивати українську творчість, розвивати українських майстринь, щоб про нас дізнавався весь світ, щоб вся Україна про всіх цих майстринь знала і щоб нашу творчість теж дуже цінували. Тому що, ну, чесно, трішечки буває навіть е, не знаю, як сказати, бідно, що от закордонні майстрині, вони оцінюють свою роботу от настільки, наскільки вони вважають за потрібне, і люди розуміють, що це ручна робота, що це дуже довга і клопітка праця, а от в наших краях трішечки це недооцінюють, тому що краще я куплю е, дешеву якусь фабричну річ, ніж якусь оригінальну е, на подарунок, наприклад, чи своїй дитині. Тому що от ручна робота, ми і ставимо ціни не дуже високі, але ну, трішечки хотілося б навіть вище, але і на таку ціну люди говорять, що це дуже дорого, просто дуже дорого. Але я думаю, що скоро це все зміниться і все буде дуже-дуже класно. Тому дякую всім за увагу, бажаю вам спокійного дня, вечора, щоб у вас все було добре і до нових зустрічей!